Сьогодні засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, благоустрою, побутового обслуговування, транспорту та зв'язку. На порядок денний 7 питань. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Є пропозиція всі питання не зачитувати, кожне по черзі зачитувати питання і доповідачі будуть доповідати. Перше питання про внесення змін до Ставищенської селищної програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної небезпеки на 21-28 роки. Доповідачем Людмила Михайлівна.
Так, доброго дня. Пропонується погодити проект рішення та винести на розгляд сесії, збільшити фінансування поточного року на 50 тисяч та спрямувати його на заходи інженерний захист об'єктів критичної інфраструктури. Це для щебінь для ДТЕК.
Є питання?
ДТЕК?
Да.
ДТЕК.
ДТЕК захистити треба наші підстанції, ті, що знаходяться, ви ж розумієте, критичні об'єкти.
А тепер да, бо треба вийти.
А тоді ще що? Треба буде.
Добре, голосуємо.
Ну, ще.
Хто за дане питання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки Ставищенського житлово-комунального підприємства на 21-27 роки в редакції від 27.03.25 року.
А, так,
Доповідачем Людмила Михайлівна.
Пропонується продовжити дію програми на 28 рік, передбачивши фінансування, якщо не помиляюсь, 5 мільйонів, так? 28 рік, да, 5 мільйонів. Ну, це пов'язано з тим, що для бюджетного процесу середньострокове планування 3 роки і 28 рік – це третій рік для планування. Все.
Добре. Є питання? Нема. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Третє питання. Про передачу комунального майна Ставищенської селищної територіальної громади в господарське відання Ставищенському житлово-комунальному підприємству. Доповідачем Людмила Михайлівна.
Пропонується погодити передачу 44 контейнерів на суму 303 мільйони 732 гривні та одного насосу на 21 тисячу 248 гривень. Насос це придбаний для Іванівки водопостачання, ну, контейнери раніше куплялися по програмі охорони навколишнього середовища. Це все.
Є питання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Павлович, ви з нами?
Я ще почекайте, я ж не вийшов, тому голосуйте собі, що не знаю за що. Що ж я буду голосувати, як я не чув, за що.
Четверте питання. Про включення нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Ставищенської селищної територіальної громади, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду. Доповідачем буде Михайлівна.
Я буду.
Валерійович на виїзді, тому доповідаю я. У січні місяці приймалося рішення за номером 4539 про включення нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів комунальної власності, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду. Пропонується це рішення скасувати і прийняти, знову ж це майно включити і той самий орендар, це ГО Брилівські вітрила. Це пов'язано з тим, що був пропущений термін укладення договору, документи у ГО були не в порядку. Получається, ми їм надали в січні дозвіл, вони не подали документи вчасно, тепер вони звернулися знову, скасуємо попереднє рішення, пропонується скасувати і знову ж погодити їм передачу в оренду.
Якого майна,
Школа Брилівська.
ну, то ми ж повинні говорити вже, а то майна, якого майна, чия
Це Брилівська школа.
повністю школа і що таке ГО?
Так. Громадська організація.
Яка?
Брилівські вітрила.
Людмила Михайлівна сказала.
Ну, то я
Ну, перед цим.
Я говорила?
перед чим, коли?
Вона говорила тільки що.
Ну, хорошо, я вибачаюся, прочитайте, що ви говорили ще раз.
Я не читала, я говорила це є, що скасувати рішення в зв'язку з тим, що ГО Брилівські вітрила не подали вчасно документ і знову надати погодження.
Є ще питання? Прошу проголосувати. Хто за?
Я утримався.
Проти, утримались. П'яте питання. Про внесення про винесення на громадське обговорення проекту рішення про реорганізацію Журавлиської гімназії Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області, Журавлиську філію Ставищенського ліцею номер 1 Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області шляхом приєднання. Доповідачем Інна Вікторівна.
У нас, оскільки вже є одне рішення про реорганізацію Ясенівки, да, то жителі Журавлихівки, педагогічний колектив, вони про це рішення знали, оскільки вже на сесії було прийнято, і в них дуже критична ситуація з кількістю дітей. А на 1 вересня 26-го року, якщо не буде в школі 60 дітей, а їх в них не буде, то школа не буде фінансуватися з державного бюджету, а вона буде фінансуватися з місцевого, а відповідно таких коштів у нас не буде, тому що тільки на даний час із державного бюджету на заробітну плату вчителів йде близько 5 мільйонів гривень. Тобто нам потрібно буде 5 мільйонів, плюс ще те, що ми зараз їм даємо з нашого На оплату техперсоналу і на все інше, і на утримання. Тож ми їх приєднуємо, якщо ми їх приєднаємо до першої школи, вони будуть вважатися юридичною особою Ставищенського ліцею номер 1. На них ця вимога поширюватися не буде. Таким чином ми в селі збережемо заклад, в якому буде десь 56-55 дітей. Це досить непоганий заклад. Я для філії взагалі хороший.
За.
Ми втрачаємо людей, ми втрачаємо дітей.
За. Голосуємо за.
Є питання?
Нема. Зараз не було. Це все правильно.
Прошу проголосувати.
Мене ще питання і
Хто за, проти, утримався?
Автобус.
Рішення прийнято.
не тільки.
Слідуюче питання. Про затвердження плану заходів щодо розширення та належної експлуатації фонду захисних споруд найпростіших укриттів у закладах освіти Ставищенської селищної ради на 25-28 роки. Доповідачем Ніна Вікторівна.
Ми всі заклади освіти забезпечили найпростішими укриттями для того, щоб вийти вчитися офлайн, але відповідно, що вони не всі відповідають навіть тим вимогам, які мають бути в найпростіших укриттях. І найперша, допустимо, це буде вимога, це вода і водовідведення. Цього немає в 60% наших найпростіших укриттів. Ну, це таке найпоширеніша така вимога. І плюс ті вимоги, які висуває ДСНС, а це проведення, перша вимога, яка є у всіх найпростіших укриттях, майже десь 70%, це проведення протипожежної сигналізації. Тож ми розписали такий, ну, дуже такий схематичний план приведення їх відповідність до цих вимог, але поки що просимо, ну, да, через брак коштів, поки що просимо хоча б оці такі нагальні потреби.
Через брак коштів.
Ну і там в цих школах вже, де в нас більш-менш на практичному рівні бетонування підлоги в двох школах. Бетонування і в трьох школах покриття фарбою резиновою оцих трьох підлог бетонних. Бо діти йдуть, знімають куряву. Таке.
Ну так, да, це ж.
Є запитання?
Є, а план це є, можна його побачити?
Да, там у цьому, в додатках.
Кожного разу на електронну пошту всім депутатам я надсилаю порядок денний і всі проекти рішень.
Голосуємо давайте. Давайте зараз вже.
На електронну пошту вам було надіслано вчасно ще 11 числа.
Хорошо.
Голосуємо.
Зараз, якщо є, я дам, якщо десь.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався?
Дякуємо всім.
Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 26.06.25 року номер 4904 про затвердження порядку використання шкільних автобусів у Ставищенській селищній територіальній громаді. Доповідачем Інна Вікторівна.
З метою покращення нашої мережі, з метою збереження автобусів, економії палива, ми додаємо в порядок використання шкільних автобусів те рішення, яке у нас вже було прийнято на виконкомі і на цьому виконкомі буде уточнюватись, про те, що ми підвозимо дітей виключно за територіями обслуговування, за які закріплені за кожним закладом освіти. Це прописано в законодавстві, і в нас є рішення 1266 від 20 травня 2024 року, 20 березня, про те, що за кожним закладом закріплена територія обслуговування.
Є запитання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Все. Дякую всім. Гарного дня.